Чи може вплинути позиція нинішнього папи на хід війни в Україні? Невідомо, але висловлювання щодо різних політичних процесів очільника Ватикану, однієї з найбільших у світі ідеологічних інституцій, безумовно, є важливою. І треба нагадати, що в історії є факти, коли втручання, висловлювання або зустрічі пап римських були вирішальними у перебігу подій. Мене звати Ірина Папірник, і далі ми спробуємо розібратися, що ж не так із папою Франциском. Папа Франциск знову примусив нас нервувати. Невідомо, чи це спічрайтер Ватикану має сентименти до рашки, чи радники Святого Отця, чи він сам. Нинішній папа Римський неодноразово встрявав в скандали зі своїми висловлюваннями щодо війни в Україні, яка, до речі, розпочалася рівно через рік, як він став понтифіком. Отож, трішки історії. Хорхе Маріо Бергольо народився в Аргентині в сім'ї італійських емігрантів. Його батько емігрував до Буенос-Айреса через прихід фашистів до влади Італії. Тобто понтифік не з книжок знає про загрозливі тоталітарні режими, а з вуст батька і родичів. І як чоловік розумний, отримавши непогану освіту, може провести аналогію із радянським режимом. Може, але чомусь не проводить. Ну або замовчує. Отож, після відставки папи Бенедикта XVI Хорхе Бергольо став папа Білим, найбільш ймовірним претендентом на святий престіл. 13 березня 2013 року його обрали папою, перший понтифік з Нового світу, перший папа-єзуїт і перший папа, який обрав ім'я засновника ордену францисканців святого Франциска Асизького. І тут мушу додати від себе. Святий Франциск був військовим і навіть потрапляв у полон. Тому для нас обране папою ім'я мало б бути надією, але чомусь все вийшло навпаки. Хочеться сказати, що святий Франциск нас, українців, зрозумів би, а от святий отець чомусь не хоче, ну або не може. Що пов'язує папу Франциска і українців? Ну, найперше, Хорхе Бергольо був вихованцем українського священника отця Степана Чміля. Будучи ще семінаристом, майбутній папа прислуговував українському священнику під час богослужінь, і колись очільник УГКЦ, блаженніший Святослав Шевчук, сказав, що папа Франциск дуже добре знає українську церкву, традиції, а також, швидше за все, і історію. Але, очевидно, в якійсь іншій інтерпретації, ніж папа Іван Павло ІІ, який під час свого візиту в Україну в 2001 році офіційно мав кілька чітких висловлювань і позицій, які зовсім не відповідають теперішній політиці Ватикану. Кароль Войтила, який є за національністю поляком, мешкав у Львові, як ніхто знає історію України. У Києві сказав, що сучасна молодь, тодішня сучасна молодь, є перехідним етапом від посткомуністичного режиму до демократичного. Але свобода Може бути набагато вимогливішою і коштувати набагато більше зусиль, ніж здається. Папа Іван Павло ІІ тоді відвідав і Бабин Яр, і Биківню, і зустрічався з представниками всіх релігійних організацій України, аби підкреслити важливість того, що Україна пережила в часи тоталітарного червоного режиму. А що робить папа Франциск? Після початку війни в 2014 році він висловлює підтримку українському народу, а за рік під час пасхальної промови згадує Україну як улюблену країну і просить в Бога про мир на цій землі. А за місяць дарує Путіну медальйон миру. А далі кожен крок суперечить наступному. Папа підписує спільну декларацію із Кирилом про українські церковні справи без українських церковних представників. Приймає депутата Думи і чіпляє георгіївську стрічку. А потім пояснює, що не знав значення цієї стрічки. Після повномасштабного вторгнення підтримує Україну публічно, але ставить по обидва боки хреста під час традиційної хресної ходи у Ватикані українку і росіянку, начебто для примирення в конфлікті. До речі, він ще кілька разів назве війну в Україні в публічній комунікації конфліктом. За статистикою з 2018 до 2020 року папа Франциск був людиною, якій найбільше довіряли українці. Думаю, сьогодні ця статистика кардинально протилежна. Бо якщо ще хресну ходу і якісь суто релігійні моменти можна зрозуміти, то висловлювання Франциска про загибель доньки одного з ідеологів руского міра Дар'ї Дугіної просто вразило українців. Добив понтифік нас своїм зверненням до руської молоді про спадщину великої і могущественної. Або його заява, що війна в Україні вигідна тим, хто торгує зброєю. І от тільки-тільки українці встигли забути папські висловлювання, як він вкотре б'є по найболючішому. Остання його промова про мир, співпрацю, переговори і припинення війни, про підняття білого прапору викликала не те щоб шквал, а лють серед українців і не тільки українців. Багато хто висловився, що швидше підніметься новий білий дим над дахом Сикстинської капели, аніж українці піднімуть білий прапор. То що ж штовхає понтифіка на такі вчинки? Сфера впливу, гроші на ватиканських рахунках. І хто має прислухатися до папи, і чи мають його слова резонанс? У будь-якому випадку Україна капітулювати не збирається. Хоча в Ватикані вже за доброю традицією відразу на другий день поспішили сповістити, що папа не то мав на увазі не капітуляцію, а переговори. І взагалі ви вже вкотре неправильно зрозуміли святого отця. Ну, я навіть не знаю, як можна інакше зрозуміти термін «білий прапор». Ось у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій все зрозуміли правильно і дали спільну відповідь папі Римському, який закликав Україну визнати поразку і почати діалог з Росією. Понтифіку нагадали, що здатися на милість ворога – це не про мир. Не змовчав і президент України.
Усі українці стали на захист. Всі. Християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
Ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор, ті і є сильнішими. Це слова понтифіка. Ваше святосте, можливо, вам некоректно сформулювали звернення або сталася помилка при перекладі, але ми не міряємося у силі. Ми не міряємося силою з тоталітарною рашкою не тільки останні 10 років, ми не міряємося з ними силою останні кілька десятиліть. Усі жертви Колими, Голодомор, розстріляні українці за право бути українцем, їсти власний хліб, співати рідною мовою та й зрештою молитися у тій церкві, яку оберемо, у вашій церкві. Ваше святосте, це не про міряння силою, це про людську гідність, це про нашу землю, наші межі і кордони, наш спадок. Ми не переступали жоден кордон і не катували жодного рускава заради втіхи чи реалізації власних планів по захопленню світу. І здаватися на милість ворогу не збираємося. Єдиний прапор, який ми збираємося вивісити, це синьо-жовтий.